І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець U A і дивимось реплей від підписника. Сьогодні з нами грає Boston U A на AT два, карта Карелія. Ну що ж, до бою. Так, зразу ж вдячний, що ось нік такий чудовий, що його можна прочитати, так, <laughs> можна розшифрувати. Бо ми знаємо, що багато таких ніків, що я просто їх не можу розшифрувати, навіть не можу зрозуміти, про що там. <laughs> Зразу ж повага, так. І граємо ми на чому? На британській П Т САУ п'ятого рівня AT два. Броніщенське броніще. Ви скажете, та ну яке броніще? А я думаю, ми ще впевнено переконаємося, вірніше, в цьому, що це броніщенське броніще. І тут, наскільки я пам'ятаю, ще є гармата-фугасниця. Я не знаю, яка тут зараз стоїть у нас гармата, так? Напевно, що це топова гармата, так, сто десять міліметрів пробиття, сімдесят там, наскільки я пам'ятаю, бо я пограв, пам'ятаю я цю петеху, і наскільки пам'ятаю, що там між стоковою і топовою гарматою невелика різниця, але для е, п'ятого рівня, ну, сто десять міліметрів пробиття на ББХ це дуже чудово. Бачимо, стріляє як з кулемета, розхлопушуємо, перекатка дуже цікава, <laughs> бачимо, якось так по центру поїхали наші. І зразу ж там по центру, ну це, напевно, якась нова тенденція, так, бо дійсно вже давно не грав на низьких рівнях, щоб по центру всі поїхали. А можливо, чому поїхали? Тому що на таких рівнях багато дуже ЛТшок, тому і поїхали. <laughs> Бачимо, обстріл іде до просто шквальний вогонь. Вже настрій поліпшується. п'ять один вже по бою, все чудово. Так, обережно, справа у нас Б Т сім заїжджає. Так, ну у нас рухливість, так, рухливість цієї П Т, маневреність. Ну, ми ж встигли, бачимо, бачили, повернутися, але я думаю, ну, що якби нас захотів Б Т закружляти, то він би нас закружляв. Ми його відхлопушуємо. А вже, дивіться, міняється у нас все по бою. шість чотири вже по бою, так. На рахунок броніщенського броніща танкуємо, танкуємо, навіть бортом танкуємо. Я думаю, що і кормою можемо танкувати. <laughs> Отже, я був правий. От лише на, на рахунок гармати не пам'ятаю. Пам'ятаю, що є ще третя, по-моєму, гармата фугасниця, так? І я на ній спробував пограти, але там снаряд летить, ну, по такій дузі, що просто, ну, якщо вже вліпить, то вліпить. <laughs> А якби ще були фугаси фугасними, то я думаю, що, ну, дуже круто було. Так, а в цей момент, поки я розповідав чудові та цікаві історії, сім сім у нас уже по бою, а була перевага величезна. Центр то ми забрали, а гірку ми програли, і програли ми лівий фланг, так?
Ну, зустрічаємо, теж будуть випучувати, мені здається, очі, будемо ми їх прихлопушуємо. Два вороги вже в нас знищено. Ну, сімдесят п'ять шкода від пострілу середня, так, ну, скільки ми можемо вибити? Ну, вірніше, набити демеджа за бій. Ну, десь тисячу п'ятсот, якщо ось так пощастить, я думаю, це буде дуже крутезний результат, так. <laughs> А дві тисячі, ну, ми знаємо, що на десятках дві тисячі не дуже часто набиваємо, <laughs> так, коли граємо. Ну, ми ж прості гравці. Але прості гравці, я вам скажу, дійсно, от мені цікаво, знаєте, як от раніше там кіберспорт був чи що, теж я дивився, намагався навчитися, як вони грати, але ж ти не, не, не навчишся, тому що це їхня робота, вони живуть в цих танках, так, а ми приходимо, щоб отримати задоволення та поліпшений настрій. А особливо поліпшений настрій, коли ви заходите на YouTube канал Гравець UA, подивитися реплей від підписників та інші відео, особливо як сам Гравець UA грає, то я завжди вам намагаюся е, передати е, свій поліпшений настрій. Поліпшити вам поліпшений настрій, <laughs> так. Отже, заходьте, дивіться, підписуйтесь, хто ще не підписався, та рекомендуйте друзям. Буду вам за це дуже вдячний. Вибачаюся за свій голос, декілька відео, напевне, пройдете з таким трішки хриплявим голосом гравця UA, тому що трішки прихворів, прихворав, приболів і, ну, таке буває, така погода зараз, <laughs> знаєте. Хоча такому коментатору, як я, мені здається, що треба якось берегти або якось його поліпшувати, цей голос, коли е, трішки хрипиш, правда? Порекомендуйте, як його поліпшувати, коли е, приболів. <laughs> Теж буде цікаво почитати ваші е, чудові поради, поважно, поважні. Так, ми бачимо, що ка ве один С С М З там виїхав, розлопушує нашого штук три джі. Треба допомогти братішу. По-любому. Ого. Ах, не встигли допомогти. Ну, поки доїхав, зрозуміло, що в нас швидкість ще те задоволення. одинадцять одинадцять, непростий бій. Я думав, тут щас, зараз дуже швидко всіх повихлопушуємо. Непростий бій у нас виявився. Але, в принципі, настрій все одно поліпшений. Бачимо у нашого Черчилля три вороги знищено, у нашого героя е, під ніком Boston U A е, три вороги знищено. І вже майже тисячу настріляно. Може, я був, а, буду знову правий, що ми настріляємо тут, так як я й е, казав, так? Десь тисячу п'ятсот. Хотілося. Це чудовий був би результат на, на такому танку. З такою альфіщею, так? Нас, знаєте, як е, от, е, там далі П Т САУ британський, бабаха, там альфіще тисячу п'ятсот, там, так? <laughs> А тут сімдесят п'ять.
Ну і в принципі, наш, наш, ну, хто там, нам пострілювали, так, ми танканули трішки. І довели, що це броніщенське броніще. Так, там все ж таки нашу Черчилля знешкоджують, і в нас залишається тепер е- Матільда. Ну, ще те задоволення Матільди швидкість, так, на такій великій, це велика карта. І AT два. З крейсерською своєю швидкістю, правда? Ну, поїхали, напевно, доберемо зараз М чотири А один, М чотири А один, так? <laughs> А потім поїдемо вже Валентайна АТ і Гриля будемо добирати. А М Ікс сорок, ну йому не потрібно зараз перед'їхати, його там ніхто не прикриває. Отже, йому, йому написати навіть, що почекай, ми зараз проїдемо, розберемося. Швиденько зараз з'їздимо. <laughs> А Матільда чому стоїть, я не зрозумів, може АФКшник чи що? Ні, ну він начебто грав. Ну, знітився, напевно. Матільді, напевно, зараз от по центру просто можна було їхати. Теж броніщенське броніще, теж імбіще на своєму рівні, я от на, на ній граю. Е, коли ось, е, ну, буває там на, вели-, на високих рівнях вже, е, ну, буває поразки йдуть, знаєте, щось не йде гра, а беру Матільду і <laughs> просто задоволення. Фонтанчики такі. Лише, знаєте, як будуть казати, що фонтанчики, а потім їх візьмуть понерфлять, це не дуже чудово буде. Так, ну їхати нам на гірку теж ще те задоволення. Мені здається, вірний варіант, план, новий план у нас на бій. У нас перший був план на бій, це е, біля бази постояти, зустріти е, ті, хто повипучували очі, постріляти, а потім вже поїхати. Новий у нас буде план, поїхати на базу суперника. Вони там зашкірились, тому що вони розуміють, якщо вони поїдуть, то вони будуть жорстоко нахлопушені. А чому жорстоко? Тому що ворогів ми жорстоко знешкоджуємо. Так, впорається там, о, не впорався наш братіш. Ну, казав, треба йому зачекати. Тут треба зараз влучити. Матільда може влучити. Чудово! Чотири вороги знищено, тисячу настріляно. Поїхали вперед. Го, го, го. Вмикаємо підвищену передачу і вперед. На прохідність у нас тут, в принципі, нормально все. Ми повинні тут проходити по цьому болоту, так? <laughs> Але не на високій швидкості. По таким ґрунтам. Чому Матільда стоїть, я так і не зрозумів. Ну, бо нам потрібна допомога буде, мені здається. Гриль дуже небезпечна артилерія, я вам скажу, я колись на грилю навіть отримав бомбардира. Таку чудову вам та цікаву історію е, розповім. На тихому березі став там імбокущик. І їхали по центру, там два танки стали, щось вони там за імбокамушком, е, вірніше, імбокамінцем там собі зашкірилися і щось про своє розмовляли, а я між ними кинув ще тоді, коли фугаси були фугасними. І знищив два танки.
Таке також буває. <laughs> Ваші чудові та цікаві історії, прошу, пишіть в коментарях. Так, ну я тут трішки перемотнув, тому що ви ж розумієте, крейсерська швидкість. Ось він, гриль. Небезпечний для нас він буде, поки що в нас не... А, хотів сказати, не єдиний пошкребаний, а Валентайн нам фугасами дає. Угу, ми тебе запам'ятали. Напевне, теж хотілося б його фугасами прихлопушити. Ну, він картонний картон, я думаю, що ми можемо його фугасами. Ну, бачимо, зарядив під калібри, що вже точно та влучно було. Нарешті проснулася наша Матільда. Чомусь він... Ну, можливо, він там відійшов кудись по своїм справам, так, а потім вже е, поїхав. <laughs> Дуже потрібна його зараз допомога. Хоча ми можемо продавити своїм броніщем, в принципі, так. Поки що гриль нас не пробиває. Наш герой пробує маневрувати, пробує перехитрувати. <laughs> Ну, я думаю, треба на е, Валентайна їхати. Таку дуельну, запеклу дуель влаштувати. Під'їжджає вже ближче, під'їжджає Матільда, <laughs> ну він теж там швидкість така ж, по-моєму, як і в AT два. Ну, а де ти зашкірився? Ось він. Все, буде дуель на дуеліще. Ну, по швидкості, а, а те він швидший, звичайно. Як тепер тебе виманити на Матільду? А Матільда ще не заїхала навіть. Ах, тут треба було стрільнути вже. Так, все, фугаси заряджені. От я хотів фугасами, щоб йому вліпити. <laughs> Він фугасами стріляє, бачите? Він фугасами стріляє. Але мені здається, якби він зарядив не фугаси, а інші, можливо, просто він прокачує, знаєте, як думаю, прохідний е, танк, то він зарядив фугаси і так, щоб е, зекономити срібло. І більш нічого у нього там немає в боєкомплекті, <laughs> як фугас. Так, і артилерія ж там обережно. Ох, і довго їде. Ну, довго ми чекали нашого братіша. Він там проснеться. Очуняється, так? <laughs> А як тебе тепер зловити? У нас вже хвилина до завершення бою залишила. Так, гриля треба прихлопушувати так. Фугасами, фугасами. А ну, ого. Чудово. І ще раз. Так буде зручніше вихлопушували. Ну, і зараз постріл. Всього чотири вибив фугасом, не зрозумів. А ну, ще раз. <laughs> Сім. А, а б'є в корпус, треба бити ось е, в башту. Чудовий постріл. <laughs> Дякую за реплей. Дякую за настрій. Кажу вам всім слава Україні. Та всім дякую, до зустрічі.